У німецькій мові правильний вибір слів має велике значення для того, як вас сприймають співрозмовники. Навіть якщо ви досконало володієте граматикою, невдале слово може змінити враження про вашу ввічливість, впевненість чи навіть професіоналізм. Тон, стиль і доречність лексики часто впливають на ефективність спілкування. Саме тому важливо не лише знати правила, а й розуміти нюанси використання слів у різних ситуаціях. Слова «Semmel» і «Brötchen» вживаються для позначення одного й того ж маленької булочки. Semmel переважно використовують у південних регіонах Німеччини, таких як Баварія та Австрія, тоді як Brötchen є поширеним у північних і центральних частинах країни. Граматичної чи смислової різниці між цими словами немає, вони є синонімами. Вибір слова залежить лише від регіональних мовних особливостей. Слова можуть викликати різні асоціації у носіїв мови залежно від регіону, в якому вони проживають. Наприклад, одне й те саме слово може мати позитивний відтінок на заході країни, але сприйматися нейтрально чи навіть негативно на сході. Це пов'язано з культурними особливостями, історією та місцевими традиціями. Розуміння таких нюансів допомагає уникати непорозумінь у спілкуванні та робить комунікацію більш ефективною. Саме тому вивчення мови разом із культурним контекстом є надзвичайно важливим. Уявіть себе в пекарні у Відні, де навіть бездоганне володіння мовою може видати вашу регіональну належність. Вибір певного слова чи виразу часто сигналізує місцевим, звідки ви родом. Наприклад, різні регіони Австрії мають власні варіанти назв для одного й того ж хліба чи булочки. Саме такі нюанси роблять спілкування цікавішим і допомагають краще інтегруватися у мовне середовище. Багато дорослих вважають, що достатньо просто спілкуватися іноземною мовою, щоб досягти успіху у її вивченні. Проте справжня інтеграція у мовне середовище вимагає значно глибшого занурення, розуміння культури, звичаїв і мислення носіїв мови. Часто дорослі не помічають цієї різниці, бо звикли до традиційних підходів у навчанні. У школі «Старт» ми допомагаємо подолати цей бар'єр, пропонуючи не лише мовну практику, а й культурний контекст, що робить навчання ефективнішим і цікавішим. Уважне слухання є ключем до успішного засвоєння нової мови. Спробуйте фокусуватися на інтонаціях, вимові та виразах носіїв, щоб краще розуміти контекст. Поступово додавайте місцеві слова у свою мову, використовуючи їх у щоденних розмовах. Це допоможе вам відчути себе частиною нового мовного середовища та швидше інтегруватися. Не бійтеся помилятися. Кожна спроба наближає вас до впевненого спілкування.
Варіанти слів Semmel і Brötchen чудово ілюструють, що мова – це не просто набір слів, а ще й ключ до розуміння культури та суспільства. Через такі приклади ми бачимо, як мовні особливості допомагають орієнтуватися у різних регіонах і середовищах. Якщо ви хочете глибше розібратися в цій темі, запрошуємо ознайомитися з повною статтею та відеоуроком.